Вітаю вас, друзі, дорога церква. Я дуже радий, що така нагода виходить бути на ваших молитовних зібраннях, разом з вами молитися і підбадьорювати один одного. Я не знаю, звертали ви уваги, увагу чи ні, в Біблії записана не одна молитва. Для чого Господь так зробив, щоб в Біблії були записані молитви різних людей, Божих мужів? Я впевнений, що для того, щоб підбадьорити нас в нашому молитовному житті, щоб ми могли вчитися, як молитися. Учні колись прийшли до Ісуса Христа, пам'ятаєте, що вони просили Його, щоб Він навчив їх молитися. І я впевнений, що Бог дав ці записані молитви, щоб ми могли повчитися, як молитися, в яких ситуаціях молитися, про що, що повинно бути в центрі наших молитовних прохань і який є фундамент для того, щоб наші молитви були почуті. Одна з таких молитв, яка записана в книзі Даниїла, я хочу сьогодні, щоб ми разом її прочитали і могли взяти для себе деякі істини. Це дев'ятий розділ книги пророка Даниїла, одна із таких довгих молитв, які записані в Біблії. Отже, давайте прочитаємо книгу із книги Даниїла, молитву цього Божого мужа. А всі ми знаємо, що Даниїл був чоловіком молитви. Молився він тричі на день, молився довгі роки, постійно, будучи вірним своїй практиці. І виникає питання, а про що Даниїл молився? Що було в центрі його молитовних прохань? Вже давайте разом прочитаємо з дев'ятого розділу і е, до кінця цю, цю молитву. Першого року Дарія, сина Ахашвероша, з нащадків мідіянців, який почав царювати над Халдейським царством, саме першого року його владарювання я, Даниїл, звернув увагу в книгах на число років, які, згідно з Господнім словом до пророка Єремії, стосувались спустошення Єрусалима, тобто сімдесят років, які мали скінчитись. І я звернувся до Господа Бога, щоб молитись, благаючи Його в пості, у веретищі та в попелі. Отже, я молився до Господа, мого Бога, визнаючи свої провини, й говорив: О Господи, Боже великий і дивовижний, Ти дотримуєшся заповіту й милосердя до тих, котрі люблять Тебе, виконують Твої заповіді. Ми згрішили, чинили зло, ми збунтувались і своїми беззаконнями ми відступили від Твоїх заповідей і Твоїх постанов. Ми не слухались Твоїх слуг пророків, котрі звертались від Твого імені до наших царів і можновладців, до наших батьків і до всього народу в країні. У Тебе, Господи, справедливість, а на наших обличчях сьогодні сором. Нам кожному юдею, усім мешканцям Єрусалима, всьому Ізраїлеві, близьким і далеким в усіх країнах, по яких Ти їх розпорошив за їхні провини, які вони скоїли щодо Тебе, соромно. Так, Господи, нам соромно, як і нашим царям, нашим можновладцям і нашим батькам, тому що усі ми проти Тебе згрішили. Але в Господа Бога нашого милосердя й прощення, хоча ми й збунтувалися проти Нього, не слухали голосу Господа Бога нашого, не жили за Його законами, які Він дав нам через своїх слуг пророків. Увесь Ізраїль порушив Твій закон і відвернувся, щоб не слухати Твого голосу, через що і впали на нас прокляття і ганьба, про які написано в законі Мойсея, Божого слуги, адже ми згрішили проти нього. Тому й виконалося його слово, яке він сказав стосовно нас і відносно наших суддів, які нас судили, що спровадить на нас жахливе лихо, якого ще не траплялося під небесами, але яке спіткало Єрусалим. Як і записано в Мойсеєвому законі, усі ті нещастя звалились на нас. Але ми не молились до Господа, нашого Бога, відвертаючись від наших злочинів і не зважали на Твою справедливість. Господь передбачив це нещастя і спровадив його на нас, бо Господь, наш Бог, справедливий в усіх своїх учинках, які Він звершує. Але ми не прислухалися до Його застережень. І тепер, Господи, Боже наш, котрий вивів свій народ із єгипетського краю могутньою рукою, чим прославив своє ім'я, відомий донині, тоді як ми згрішили, роблячи беззаконня.
Відверни ж, Господи, заради своєї праведності, Твій гнів і Твоє обурення від Твого міста Єрусалима та святої Твоєї гори. Адже через наші гріхи та через гріхи наших батьків Єрусалим і Твій народ терплять наругу від усіх, що довкола нас. Тож тепер, Боже наш, почуй молитву та прохання Твого слуги, і нехай засяє Твоє обличчя, Господи, заради Тебе самого над Твоїм спустошенням святилищем. Нахили, мій Боже, Твій слух і почуй, зверни свій погляд і подивися на руїни наші і на місто, де прикликалось Твоє ім'я, адже ми покладаємось не на нашу праведність перед Тобою, але на Твоє велике милосердя. Господи, вислухай, Господи, помилуй, Господи, досліди і вчини, не барися заради самого себе, мій Боже, бо Твоє ім'я прикликалось на Твоє місто і на Твій народ. Даниїл не зміг сказати до кінця свою молитву, Господь послав йому ангела, щоб дати відповідь. Про це ми сьогодні не будемо говорити. Я хотів би, щоб ми зосередились на тому, чим наповнена була молитва цього Божого мужа. Відомо, що він молився в час, коли Вавилонська імперія вже перестала існувати. І це був час, коли Даниїл провів вже майже сімдесят років в полоні. І до його рук потрапила книга пророка Єремії. Єремія – це був сучасник Даниїла. Він пророкував в той самий час, коли жив Даниїл. Тільки різниця в тому, що Єремія пророкував, живучи в Єрусалимі, а Даниїл пророкував, живучи у Вавилоні. Єремія написав книгу, яка є одною з найбільших в Старому Заповіті. Вона після книги Псалмів на другому місці. Можна сказати, що це сама велика книга Старого Заповіту. Він дуже багато пророкував про долю Єрусалима, знаходячись в цьому місті. Але є в його книзі і такі проміні надії. Він в своїй книзі записав, що коли Господь звершить свій суд над Єрусалимом, через сімдесят років він поверне своє обличчя до Єрусалима, і вигнані євреї зможуть повернутися на батьківщину.
І от уявіть собі, з моменту першої хвилі переселенців, в яку потрапив Даниїл, Даниїл читає сувій книги Єремії і читає там про те, що через сімдесят років Господь обіцяв звершити щось велике, повернути на батьківщину полонених. І цей час ось-ось. Він не зміг далі читати. Він відклав книгу і почав, почав молитися. І цікаво побачити, що в цій молитві і на що він звертає увагу. Перше, ми бачимо, що він прославляє Господа. Він прославляє Господа. І він перераховує тут такі важливі божественні атрибути. Він називає Господа великим, дивовижним, який дотримується заповіту і милосердя. Цікаво ці чотири характеристики, які, про які треба замислитися, що він підносить Господа, підносить Божу велич, Божий дивовижний характер, Божу вірність своєму слову, яку він проявив в житті ізраїльського народу не раз, і коли благословляв їх, і коли карав їх. Це був прояв Божої вірності. Но ще дуже важливо, що він згадує про Боже милосердя. Якби Бог не являв свого милосердя, то людство б недовго протягнуло на цій землі. Ми знаємо, що вже перші люди згрішили. Потім ми знаємо, що Бог звершив свій суд через потоп. Залишилась на землі одна сама благочестива сім'я. І хтось би подумав, о, тепер все почнеться спочатку, все буде добре. Но ми бачимо, проходили роки, і люди знову впадали в гріхи. І Бог з'являв то свій суд справедливий, то своє милосердя. І Даниїл тут згадує і про Божу вірність, і про його милосердя. І далі йде дуже великий розділ, де він від імені свого народу перераховує їх гріхи. Він ні в чому не виправдовується. Він навіть себе називає тут грішником, тому що він теж сповідувався. Він не ставив себе десь в стороні від свого народу, що це вони, а це я. <laughs> Він такий же самий грішник. І він називає тут різноманітні слова, які описують гріхи ізраїльського народу на протязі їх історії. Він нічого не, не приховує, це дійсно сповідь. Він все називає своїми іменами.
Їх гріхи, їх невірність, їх неслухняність, воно одне за одним, їх оцей бунт проти Бога. І він говорить: Господи, Ти справедливо вилив на нас Твоє покарання. Ми це заслужили. І він ні в чому не виправдовується. Ви знаєте, іноді у грішників є таке бажання в молитві чимось виправдовуватись. Даниїл цього не робить. Він підносить Божу правду і принижує людську гріховність. І це те, що й треба робити, тому що Божа праведність, вона сяє, а людська гріховність, вона завжди, вона відкрита. І тут нічим виправдуватись. Дивіться, вони грішили, вони чинили зло, вони бунтували, вони робили беззаконня, вони відступили від Божих заповідей, вони не слухались пророків, яких Господь посилав. Господь по своїй милості намагався зупинити їх через пророків. Вони не слухали й Боже Слово. І це робили всі, і простий народ, і можновладці. І тому в сьомому вірші Даниїл каже: Господи, у Тебе справедливість, а у нас на обличчях сором. Нам соромно, нам нічого сказати на це. Нам дуже соромно. Але подивіться далі, дев'ятий вірш. Він знову сяє для нас таким промінцем благої звістки. Але в Господа Бога нашого милосердя і, і прощення. В цій молитві звучить Євангеліє. Даниїл говорить про гріхи Божого народу. І він дає зрозуміти нам, читачам, що грішнику нічим виправдатись перед Богом. На що грішник може розраховувати? Тільки на Боже милосердя. Ніхто з людей не може в молитві сказати: Господи, дай мені щось, тому що я це заслуговую. Ніхто не може так сказати, тому що всі однаково згрішили. І тут, в цій молитві, я б так назвав, таке богослів'я правильної молитви можна побачити. Ну, перший такий основу для того, щоб отримати відповідь на свою молитву, це покладатись не на свою праведність, а на Господню милість. Бог чує молитву грішника, який кається. Бог не відштовхує смиренну душу. Кому Бог противиться? Гордим. Я згадаю один приклад із Нового Заповіту. Пам'ятаєте, дві людини зайшли помолитися в храм. Митар і фарисей. Їх молитви відрізнялися. Одна молитва була така Висока, <laughs> можливо, там багато було красивих слів, але вона була в корні неправильною. Людина не відчувала себе перед Богом грішною. Митар, він не міг навіть очі підняти і просив у Бога чого? Милості. Будь милостивий до мене грішника. І Христос своїм учням дав урок. Хто пішов додому виправданий? Той, хто просив у Бога милості. Ми це бачимо, це богослів'я молитви. Бог чує того, хто опирається не на свою праведність, а на Божу, на Божу милість. І тут дійсно ні на що опертися, там праведності нема. Якщо посвітити на кожну людину оцим прожектором Божої праведності, там нічого не буде доброго. І Даниїл це все визнав. І далі, далі він просить, щоб Господь відвернув свій гнів від міста Єрусалим. Це він просить про те, щоб Господь відновив місто. Що знову а, там був його народ, там було служіння, місто було зруйноване. І Даниїл, а, опираючись на пророцтво Єремії, просить, щоб Господь відновив. І цікаво тут побачити другий такий фундамент для правильної молитви. Дивіться, як він говорить. Зроби це ради себе. Зроби це ради себе, твоєї слави, твоєї правди. Не ради нас, тому що ну, ради них <laughs> вони не заслуговують цього. Зроби це раді твоєї слави, щоб оточуючі народи побачили тебе. шістнадцятий вірш. Відверни заради своєї праведності твій гнів і твоє обурення. Почуй молитву прохання, і нехай засяє Твоє обличчя, Господи, заради Тебе самого. Дивіться, через гріхи ізраїльського народу Божій славі було нанесено такого удару, можна сказати. Божий народ, який повинен був представляти Бога, свідчити про Бога, він проявив свою нездатність. Тому місто було зруйноване, храм був зруйнований, народ пішов у полон. І люди, які оточували ізраїльське це царство, вони дивилися і казали, та, це Бог Ізраїля, він був слабкішим, чим боги Вавилона чи боги Асирії. У людей з поганським мисленням саме таке асоціація. Якщо якийсь народ, який вклонявся Богу Яхве, програв у війні, значить Бог Яхве слабіший.
І Даниїл в цій молитві просить, щоб Господь втрутився, відновив Єрусалим заради того, щоб всі оточуючі народи побачили Його славу, побачили вірність Його слову. І він просить це зробити Бога заради себе самого, а не заради Даниїла чи когось іншого, чи всього народу. Тому, брати і сестри, я хочу, щоб ми запам'ятали із цієї молитви і побачили, що молитва, вона починається хвалою і закінчується хвалою. Молитва – це апелювання до Божих атрибутів. І щоб молитва була почута, вона повинна опиратися не на нашу праведність, не на наші заслуги, а на Божу праведність, Божу милість і на Божу славу, Божу ревність. Тому запам'ятайте оці дві речі, щоб молитва була почута, в центрі її повинно бути перше – Божа милість і друге – Божа слава. Ніколи не моліться в серці з такою думкою: Господи, я заслуговую на те, щоб Ти дав мені відповідь. Неправильно. Я не заслуговую. Ніколи не просіть для своєї слави, тому що тільки Бог гідний слави. Дуже добре, коли віруюча людина зрозуміє ці важливі стовпи молитовного життя, опиратися на Божу милість і опиратися на Божу славу. Це ми бачимо на прикладі молитви Даниїла тут. І хай Господь допоможе нам правильно розуміти це, правильно молитись. Амінь.